Вітаю вас в ефірі телеканалу "Чернівці". Сьогодні понеділок, перший робочий день тижня, 18 серпня. І про основні місцеві події цього дня, а також минулих вихідних, вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Військовий комісаріат продовжує роботу по мобілізації населення. Невідомі повідомили про замінування центрального залізничного вокзалу Чернівців. У Чернівців є всі шанси отримати власний рок-фестиваль. В міській раді відбулось чергове засідання Центру допомоги задіяним в антитерористичній операції військовим та їх родинам. Вирішували буденні питання, як доставляти воду військовослужбовцям і чи не дешевше перераховувати гроші, аби вони самі їх купляли на місцях. Планували можливу закупівлю зимової форми, захисні решітки та інше устаткування. За тиждень на Буковину прибуло 108 вимушених переселенців із тимчасово окупованої території та зони проведення антитерористичної операції. А всіх переселенців зустріли працівники управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Окрім цього, практичні психологи управління надали дорослим психологічну допомогу. Із дітьми проведено арт- та казкотерапію.
Зокрема, 14 серпня рятувальники спільно з волонтерами зустріли та організували поселення в Хотинському районі 24 вимушених переселенців з міст Донецьк, Макіївка та Сніжне. Всім людям було надано продукти харчування.
Станом на сьогодні в Чернівецькій області проживає 1038 вимушених переселенців із Автономної Республіки Крим та зони АТО. Люди забезпечені житлом та всім необхідним. Разом із рятувальниками та волонтерами вимушеним переселенцям надали допомогу і міжнародні організації. Нагадаємо, що регіональний штаб Чернівецької області з питань соціального забезпечення громадян України, які переміщуються із районів проведення АТО, знаходиться в Чернівцях по вулиці Лесі Українки та надалі продовжує приймати звернення від людей, які вирішили залишити райони, де проводиться АТО. Громадяни, які потребують допомоги, можуть звертатися за телефонами, які ви зараз бачите на екрані. Військовий комісаріат продовжує роботу по мобілізації населення. Третя черга мобілізації розбита на 5 етапів, протягом яких до лав української армії повинно бути призвано близько 1000 військовозобов'язаних краю. Більше про все це знає Дар'я Товпіч.
Обласному військовому комісаріату щотижня визначають завдання, в якому вказується та кількість юнаків, яка необхідна для доукомплектування військових частин. Зазвичай це 100-150 військовозобов'язаних щотижня. Обласний військовий комісар запевнив, що тих хлопців, яких направлять в зону АТО, укомплектують усім необхідним.
Звертаюсь до громадян Буковини. Дуже часто і ми, і керівництво обласної державної адміністрації, і під час Так сказати, зупинення руху на дорогах. Дуже часто ми чули заклики о тому, що люди і молодь готова захищати Україну, але готова захищати тут, на території області. От це 31-й прикордонний загін, це якраз яскравий приклад, може бути яскравим прикладом виконання завдань на території області.
Оскільки основне завдання прикордонників – охорона кордону, в тому числі і області. Що стосується депутатів, то близько 70 таких військовозобов'язаних проходять медичні комісії. 19 направлено на дообстеження і призвано 12 депутатів, які вже знаходяться у військових частинах. Окрім цього, до обласного комісаріату останнім часом звертається багато жінок-медиків, які висловлюють своє бажання допомагати бійцям в зоні АТО. Стосовно ж тих, хто намагається ухилитись від військової служби, вже є перший вирок суду.
Що стосується ухилення від військової служби або дезертирства, вже по одному військовослужбовцю обласного військового, не обласного військового, а 8-го батальйону територіальної оборони відбувся суд, прийнято рішення 2 роки позбавлення волі. Ця особа подає апеляцію на цей вирок суду. Ну, будемо чекати вже рішення Верхнього суду.
Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
За 2 тижні чернівчани перерахували до державного бюджету майже 420 тисяч гривень військового збору. Допоки динаміку визначити неможливо. Вже на початку вересня можна буде говорити про позитив чи негатив, коли буде перерахований весь збір, зазначили в управлінні Міністерства доходів та зборів. Щоправда, ці кошти немалі. Завдяки ним можна буде допомогти нашим військовослужбовцям. Нагадаємо, що 3 серпня цього року набрав чинності закон України, яким було запроваджено новий загальнодержавний збір – військовий, що діятиме до кінця цього року. Оподатковують цим військовим збором доходи у формі заробітної плати, інші заохочувальні та компенсаційні виплати або винагороди, які нараховуються платнику у зв'язку із трудовими відносинами та за цивільно-правовими договорами, виграші в державні та недержавні грошові лотереї. Ставка збору складає 1,5%. Потяг Київ-Чернівці прибув із запізненням в 5 годин. Це сталося через несправності на колії в районі Вінницької області. Більш детально про це дивіться в нашому наступному сюжеті.
Замість 6:30 потяг Київ-Чернівці до Чернівців прибув об 11:30. Запізнився він через те, що біля станції Вінниця виникли непередбачувані обставини.
Була проблемна ситуація з вантажним поїздом. Робили все для того, щоб відновили той рух, але не впоралися з тим і Поїзд пішов в обхід.
У Вінницькій області з рейок зійшов потяг з 11 вантажними вагонами, який слідував за маршрутом Рахни-Козятин. Всього рухомий склад нараховував 55 вагонів. Така ситуація заблокувала рух по залізничній колії на відрізку приблизно 200 метрів. Також зруйновано три залізничних стовпи лінії електропередач, пошкоджено близько 200 метрів залізничної колії в обох напрямках. Наразі припинено рух залізничного транспорту в обох напрямках на невизначений термін. Через це потяг Київ-Чернівці замість звичного маршруту пройшов через Тернопіль, Заліщики і на Чернівці. Більшість пасажирів на звістку про запізнення потягу реагували адекватно.
У мене була нормальна реакція. Я, ну, треба чекати, то чекай, їду помаленьку, то й все. Ну, що можна зробити?
А скажіть, а як люди взагалі в вагоні?
Ну, хто як, хто на роботу переживав, я пенсіонер, мені однаково. Але спокійно люди сприйняли.
Повідомили нам десь біля Вінниці, мені здається, перед Вінницею. Нам сказали, що він вже до Вінниці не прибуде, відповідно, і затримається десь на годин 5. Ну, але нормально, <laughs> я спала.
Чи зруйнували це ваші плани, можливо, якісь були у вас?
Ні, абсолютно ні. У мене канікули, я вільна <laughs> до 1 вересня.
Як люди реагували у вагоні вашому на таку звістку?
В моєму нормально, ніяких скарг, нічого не було, не викликало, тому що нічого не зміниться ж, правда.
Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Вчора, 17 серпня, невідомі повідомили про замінування центрального залізничного вокзалу Чернівців. На місце виїхала бригада саперів, кінологів та працівників УДСНС області. Всі, хто перебував на момент повідомлення на території вокзалу, евакуювали. Водночас правоохоронні служби перекрили вулицю Гагаріна. Автомобілісти були змушені об'їжджати вокзал через вулицю Нікітіна. Насправді нічого вибухонебезпечного на нашому залізничному вокзалі не знайшли. Аби це встановити, фахівці вибухотехнічних служб працювали на місці близько 1,5 години. Зараз вживаються всі необхідні заходи для встановлення особи телефонного мінера. А в Чернівцях презентували проект «Енергоефективність у громадах». Суть його полягає в тому, що кожен українець змалечку повинен усвідомлювати, наскільки важливо заощаджувати ресурси, а також вміти ними правильно користуватись. Більше про це в нашому наступному сюжеті.
Нас чекає непроста зима, і те, що треба було робити, може набагато раніше, ми більш інтенсивно будемо робити найближчі місяці. Але ми всі з вами розуміємо, що в ситуації, яка склалася і в перспективах, нам треба Пройти той шлях, щоб отримати енергетичну незалежність.
Чернівці виступили як модель для запровадження енергозберігаючих заходів в рамках проекту, який допомагатимуть втілювати в життя консультанти від імені німецької кооперації. Європейці переконані, що починати заощаджувати потрібно з усвідомлення цієї необхідності.
Chernivtsi was selected as one of the model cities because its previous efforts in the field of energy efficiency have really turned out some very good results in the meantime.
Чернівці було обрано як модель, оскільки в рамках цього міста є багато визначних місць, будівель і оскільки в нашому місті була започаткована робота в рамках шкіл з енергозбереження, тому ми зрозуміли, що тут ми зможемо закласти значний фундамент з нашої співпраці.
And also today, when we started the preparation of the new school campaign on energy efficiency improvements.
В загальноосвітніх закладах вже почали впроваджувати роз'яснювальну роботу зі школярами та їх батьками щодо необхідності заощаджувати. Окрім цього, вже протягом кількох років в міських освітніх закладах ведуть заміну систем.
Ми розпочали з того, що замінили стару систему опалення на нову завдяки коштам, які виділила міська рада ще в 2007 році. Це дало можливість економити на подачі, економити, тому що ми могли замінити деякі батареї з можливістю регулювання тепла. І продовжуємо цю роботу і надалі. Другий момент, знов-таки завдяки коштам, виділеним з міської ради, це була заміна системи водопостачання.
Перші кроки та проекти щодо енергоефективності в громадах презентуватимуть в Чернівцях вже 11 листопада цього року. Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Із Чернівців до села Коритне Вижницького району трохи більше півсотні кілометрів. Саме там народився митрополит Онуфрій, який цієї неділі офіційно став главою Української православної церкви Московського патріархату. Чернівецький репортер відвідав батьківщину владики, поспілкувався із родичами та сусідами. Детальніше про це в нашому сюжеті.
Село Коритне у будинку на околиці провів свої дитячі та шкільні роки митрополит Чернівецький та Буковинський Онуфрій, в миру Орест Березовський.
От цей дом Владикин, владика родом звідси. Владикині родичі тут жили. А ми прийшли сюди і вже тут побудували, ну, один домик, другий домик такий. А цей дом ми не трогали, то, що лише зробили трошки якби, ну, ремонт і це. І ми тут ожилися, тут живемо. І на могилки приїжджає до родичів, це після Пасхи, після там Різдва приїжджав. А так, ні, зайнятий, не часто приїжджає сюди.
Владика Онуфрій народився у сім'ї священника, який служив ось у цій церкві у сусідньому селі біля храму і досі є його могила. Саме звідси Онуфрій розпочинав своє духовне пізнання. З рідного дому Орест Березовський поїхав навчатися до Московської духовної семінарії, опісля вчився в духовній академії. 2 роки Онуфрій був настоятелем Почаївської лаври, а вже у 1990 році його призначили митрополитом Чернівецьким та Буковинським.
Дуже допомагає багато людям. Дом перестарілих є в Коритному, яким він допомагає, допомагав побудуватись. Люди, які немощні там.
живуть, він допомагає їм.
Зараз, після інтронізації, його родичі розуміють, що це складно і чекати на його приїзди буде фактично неможливо.
Десь далеко у душі думали, що ліпше б він був тут у нас. <laughs> Йому було б легше, тому що такий час, такий це, що дуже тяжко, дуже, як сказати, тяжка ноша на його плечі паде. Ну, я думаю, що він з цим справиться.
Ось так родичі та сусіди владики Онуфрія відгукуються стосовно нового призначення. На закиди, що він вестиме проросійську політику, чернівчани та буковинці зважати не хочуть.
Так, мені неодноразово доводилося брати благословіння у владики. І мені здається, що всі, хто знайомий з владикою, то він назавжди залишиться в пам'яті. Тому що у нього дуже глибокий погляд, який, здається, пронизує тебе повністю, дивиться тобі прямо в душу. Дуже добрий, дає завжди гарні поради, підтримує. Ну, тільки хороше можу сказати.
Генрієта Беух, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В нашому місті провели благодійний ярмарок під назвою «Нумо вчитись». Під час заходу його учасники збирали кошти на забезпечення шкільним та канцелярським приладдям дітей-сиріт. Більше про це дивіться далі.
Все бы было ничего, ведь я люблю и любим. Только странные какие-то эти чувства у нас. Я надеюсь, что она сейчас ко мне позвонит. Тишина. Я у нее про запас.
Напередодні Дня знань біля стін обласної бібліотеки імені Михайла Івасюка відбувся благодійний ярмарок, під час якого організатори збирали кошти для малозабезпечених діток.
Бібліотека долучилася до заходу, який має на меті зібрати кошти для того, щоб допомогти сім'ям малозабезпеченим, а також дітям-сиротам в придбанні канцтоварів для навчального року.
Під час заходу кожен бажаючий міг пожертвувати певну суму грошей на шкільне приладдя для малозабезпечених дітей. А для того, аби люди звернули увагу на проблему дітей-сиріт, на вулиці Кобилянської провели літературні читання, виступи музикантів, а також будь-хто зміг звернутись до майстра з розпису хною по тілу.
В свій час мені допомогли розкритися в творчому плані, і зараз так само я хочу цим діткам, яким нема кому, в принципі, допомогти. Можливо, хтось стане відомим художником, і цей альбом, який ми купимо, йому допоможе і підкаже.
Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
У Чернівців є всі шанси отримати власний рок-фестиваль. Власне, вони його вже отримали. В суботу у фан-парку поза університетом відбувся перший інформал Буковинан Рокфест. Вперше в нашому місті запрошених гуртів було більше, ніж місцевих. Кажуть, музика гуртує. Наскільки міцно, бачила Надія Величко.
Фанати рок-музики почали збиратися задовго до анонсованого часу початку фестивалю. Роздивлялись рокову символіку, знайомились, неквапливо оцінювали музикантів, які проводили чек на сцені. Організатори хоч і метушились, але були задоволені.
Мы, в принципе, рассчитываем, что у нас будет напополам молодежь и, то есть, поколение старшего возраста, которое любит музыку, вот именно heavy metal, hard rock, который будет тут, несколько будет коллективов. То есть пополам. Мы так рассчитали, что и молодежь хотим, и вместе и старичков тоже потянуть, чтобы как бы сблизить всех вместе.
Фестиваль приурочили до Дня Незалежності України, але провели на тиждень раніше, аби не пересікатися з іншим фестивалем живої музики.
Фестиваль призначений все-таки святкування Дня Незалежності і якоїсь позитивної зарядки людей і розрядки від загальної ситуації в Україні, щоб трохи розслабити свій емоційний стан, зарядитися і далі йти у бій.
Хедлайнерами фесту була група Blood Brothers, хлопці з Києва, які виконують пісні всесвітньо відомого гурту Iron Maiden. Не пасли задніх Dios Play, також кияни, Hell Street та Sydney Devil зі Львова. Не образили шанувальники і два чернівецькі бренди, які гідно продемонстрували наше буковинське розуміння рок-музики.
На моїй пам'яті це перший такий масовий івент, коли багато неформалів зібралися в одному місці, щоб послухати чернівецьку, надіюсь, якісну музику.
Ну, я не настільки старий і рок-музику люблю ще з маленького, ну і таке дійсно неможливо пропустити.
Я нещодавно приїхала з фестивалю «Захід», і мені знову захотілося відчути атмосферу, коли дуже багато неформальних людей і хороша музика.
За словами співорганізатора заходу, ще один рок-фестиваль планують провести в Чернівцях вже наприкінці жовтня. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
А в День Незалежності на Буковині проведуть етап чемпіонату України з авторалі «Буковина-2014», який стартуватиме з комплексу «Аква Плюс». Екіпажі їхатимуть через Стрілецький кут та Брусенки, фінішуватимуть же також на Акві. Детальніше про змагання та їхню організацію дивіться далі.
Чернівецький обласний автомобільний клуб «Буковина» організовує п'ятий етап чемпіонату України з гірських гонок «Німчич-2014». Вже 21 та 22 серпня територія нашого краю, Вижницький район, село Виженка, перевал Німчич перетворяться на величезну трасу змагань автомобілістів.
Вже зареєструвалось біля 15 екіпажів. Поступають і надалі заявки, тобто змагання будуть цікавими і я думаю, що цікавими і для фанатів, і для громади нашої Буковини.
За словами Івана Мельничука, екіпажі представлені фактично з усіх куточків нашої країни, окрім Автономної Республіки Крим. Зараз ще очікують на підтвердження заявки відомого спортсмена із Донеччини Миколи Соболєва. А вже у День Незалежності України, 24 серпня, відбудеться третій етап чемпіонату з ралі «Буковина-2014». Минулого року ці змагання були міжнародними і називалися «Олександров Ралі Карпати».
Цього року і в автомобільній федерації багато змін, зміни в календарі з авторалі. І ми почали відроджувати ту серію в чемпіонаті Буковина ралі. Надіємося, що відродження цього ралі Буковина пройде дуже успішно, тому що дуже хороші це і старі, і нові траси.
Щоправда, задля економії трасу таки трохи скоротили. Відтепер її протяжність майже 400 кілометрів, 114 з яких складають спеціальні ділянки з ґрунтовим покриттям. Так ось весь чемпіонат триватиме лише один день. Наразі реєстрація для участі триває. Щоправда, лідер двох попередніх етапів Олександр Салюк вже підтвердив свою участь. Генрієта Беух, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Десятиденний тур «Гордімося, друзі, що ми українці» завершився. Участь у ньому брали буковинські співаки. А виступали вони перед пораненими учасниками АТО в госпіталях Вінниці, Житомира, Дніпропетровська та Бердянська. Крім того, було багато спонтанних виступів прямо на блокпостах, що також додавало нашим військовослужбовцям сил та гарного настрою. Наступний сюжет – своєрідний звіт про подорож артистів.
Концертний тур розпочався із Запорізької області, де артисти виступали не лише перед військовослужбовцями, а й перед місцевим населенням. Як відзначив керівник туру Святослав Край, якщо спочатку мешканці ставились до музикантів із пересторогою, то після концертів співали українських пісень разом з ними.
Враження від туру дуже велике, тому що те, що побачивши, те, що зустрівши, особливо щирі прекрасні очі наших воїнів, це запало в нашу душу.
Окрім запланованих концертів, були також імпровізовані, навіть на блокпостах.
Воюють саме цвіт нації, це люди, на яких можна покластися. Я дякую воїнам за те, що вони нас обороняють, обороняють нашу країну, бережуть наші цінності. І мені б хотілося, щоб ця війна нарешті закінчилась нашою перемогою.
Концерти, які запланували провести в госпіталях, також були щирими. Хто міг, приходив на них самостійно. Решта слухали через відчинені вікна.
Хлопців, які приїхали з АТО, вони постраждали. Ну, їм дуже важна ваша підтримка і ваша допомога. Дякуємо вам.
Попри ті всі негаразди, які зараз є, хлопці вірять в те, що виграємо ми цю війну.
І не опускають рук. Це саме важливіше і саме більше нам сподобалося.
Здивував мене один солдат в Дніпропетровську, я його зустрів випадково, ми розговорилися, він йому 20 років, він ну, не пам'ятаю, він з Дніпропетровської області. І я йому сказав, кажу, ти після контузії, після цього всього, куди поїдеш додому? Він каже, ні, я мушу їхати туди відмстити за своїх хлопців. Каже, я поїду туди, я мушу туди поїхати. Я зобов'язаний туди поїхати. А це дуже вразило, що молодь дуже патріотична, налаштована і, на відміну декотрої молоді, такої, скажімо, мажорної, не відхрещується від армії, а все-таки йде туди по поклику серця, по поклику душі.
Артисти розповідають, що вже майже готові вирушати в наступну подорож. Надія Величко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Я ж з вами прощаюся. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимо.